У російському інформаційному просторі починають поширювати відверту маячню про те, що Україна обстрілюватиме територію Росії за допомогою крилатих ракет «Tomahawk», які встановлюватимуться на Су двадцять чотири. Відверто кажучи, більшої нісенітниці з технічної складової вже давно від росіян не було. Адже справа в тому, що у С Ш А на сьогодні є можливість застосовувати «Томагавк» з морських носіїв і сухопутних, але програма зі створення авіаційного комплексу зайшла в глухий кут. У ході розробки авіаційного комплексу «Tomahawk» головною дилемою стала навіть не стільки ракета, скільки й саме її носій. У глухий кут завів процес сполучення ракет з бортовими системами управління озброєнням у літаках. І ось тупикова проблема стрімко вирішується для старого радянського Су двадцять чотири, який має кардинально іншу структуру, і ми навіть сказали б архітектуру, ніж американські літаки, на які так і не вдалося інтегрувати «Tomahawk» протягом декількох років кропіткої роботи. Та гаразд, здавалося б, це не більше, ніж черговий вкид від росіян, які демонізують Україну та наших партнерів, але ми в цьому не впевнені. Справа в тому, що виробництво ракетного озброєння у росіян проходить у проблематично прискореному форматі. Проблемне виробництво, що залежить від контрабанди мікросхем та застосування ненадійних цивільних мікроелементів, наприклад, мікрочіпів, знятих з пральних машин та холодильників, призводить до різкого падіння якості продукції. А відсутність технічного контролю лише посилює цю проблему. Тобто інциденти з падінням російських же крилатих ракет або зміни їхньої траєкторії польоту на незаплановану та непередбачувану через відмову тих чи інших систем, наприклад, таких як Х сто один або балістичних, таких як дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім, на міста Росії в перспективі будуть не просто мати місце, вони стануть регулярними. Але кого ж у цьому звинуватити? Не власний В П К, зрозуміло. У всьому звинувачуватимуть Україну, яка обстрілює російські міста ракетами «Tomahawk», встановленими на Су двадцять чотири.